Вітаю! Сьогодні хочу поговорити, дівчата, про оксамитову стрічку. І так, на нашому сайті Лєнта Декор Фетр оксамитова стрічка представлена в різних розмірах і кольорах, але сьогодні я хочу поговорити і показати вам відмінність між різними оксамитами. У нас є оксамит VIP. От я, бачите, взяла рожевий відтінок. Це самий найдорожчий оксамит, максимальна набівка. Далі є оксамит, просто ми його називаємо оксамит, він середньої якості, він дуже відрізняється по ціні від віпа. У нього менша набівка ворса, але достатньо щільна і якість самого ворса інша. І є оксамит, який ми називаємо тонкий, він теж досить добре продається, але, бачите, ворсики зовсім маленькі, він просвічується. От бачите, один колір, три різних оксамита. Ну і, звісно, ціна у нього нижча.